Сьогодні повноцінне тренування грудних м'язів, а також включимо в роботу передню дельту та трицепс. Приємного перегляду!
Oh man, I still go, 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 go.
Звісно, ми починаємо з розминки, а розминка є основою всього. Спочатку з невеликою вагою для того, щоб підготувати наші м'язи до основного навантаження. Потім підключаємо потрохи, дивлячись на самопочуття, на те, як ви відновилися, який у вас був сон, яке було харчування. Від цього і буде залежати ваш стан, з яким ви будете працювати на всі 100 або на всі 80%.
Right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer.
Так як я зараз після хвороби і особливо високого навантаження не можу дати, але можу показати своє повноцінне тренування, як воно проходить і за яким принципом.
Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying,
От наступна дуже крута вправа — це для жим під наклонною лавкою, нахил 30 градусів. Дуже класно відчувається верхня частина грудних м'язів, особливо у кого верх відстає, то дуже класно цілеспрямовано попрацювати.
there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Розведення гантелі лежачи. Ну, це ідеальна вправа для глибокого, глибокого розтягування і наповнення м'язів кров'ю. Локальне навантаження, повне розкриття внизу, потужне скорочення у верхній точці.
Slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
Go, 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 go.
От наступна вправа дуже базова і основна — це віджимання на брусях, відтискання на брусях, хто як називає. Це основа, в якій включаються і грудні м'язи, трицепс, і також передня дельта.
And in the driveway is a nice range, 'cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta
А тут ми працюємо на передню дельту, піднімаючи прямий гриф перед собою, підконтрольно опускаючи його, щоб максимально включити передню дельту.
Low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Наступна вправа — французький жим лежачи. Доволі дуже класна, крута вправа, в якій дуже класно відчуваю трицепси.
Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why I say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best.
І остання вправа на добивку — це розгинання блінчика за голови. Так як немає додаткового обладнання і маленької додаткової ваги, так як гантель різної вагової категорії, то використовуємо те, що є під рукою.
No, man, I still go, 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 go.
На цьому тренування закінчено. Дякую за увагу, підписуємося і підтримуємо.
Go, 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 go.